Шановні члени комісії, сьогодні у нас чергова п'ятдесят сьома, по-моєму, сесія. На розгляд виносяться питання, в тому числі про зміни до бюджету Великохутірської сільської ради. Також те, що нас стосується, про упорядкування оплати праці секретаря сільської ради та зміни до деяких програм. Першим питанням іде зміни до програми «Турбота», але змін до фінансового стану там не, немає. Ми в чому ми міняємо? Ми вносили зміни, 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 а це ми завершуємо попередню програму і робимо вже нову програму. Тобто у нас затверджується цільова програма «Турбота», яка вводиться в дію з першого жовтня. Тобто тридцятого вересня попередня програма «Турбота» вважається такою, що втратила чинність. Нових е, якихось видів допомог або зміни у сумах допомог там немає, але е, ну, вже дуже важко відслідковувати всі зміни, які пройшли із двадцять першого року, тому вирішили зробити вже нову програму і будемо його затверджувати. Стосовно змін до бюджету. Чому іде в нас на сьогоднішню сесію, а не на ту, що двадцять шостого? Тому що казначейство приймає до фінансування тільки до двадцять п'ятого числа суми, а решта коштів вже йде в наступний місяць. А в нас є видатки, які необхідно профінансувати у поточному місяці. В нас вільний залишок спеціального фонду розподіляється сімдесят одна тисяча на підтримку внутрішньопереміщених осіб та евакуйованих. Субвенція Шрамківської сільської ради в сумі сто тисяч на надання соціальних, так, добре, соціальних послуг по центру обслуговування, п'ятдесят тисяч на оплату праці, п'ятдесят тисяч на продукти харчування. І ще я так прорахувала по цьому, то якщо з Драбова ще буде одна людина, то вже ще двоє буде, то е, цієї суми, що у них зараз є субвенції, їм вистачає на двох людей на два місяці.
Ще двоє вже.
Тобто все рівно, ну, вистачає на вересень-жовтень, все рівно на листопад-грудень субвенцій вже немає. Якщо ще додаються люди, то будемо писати е, лист до Драбівської селищної ради стосовно виділення субвенцій, тому що там коштів не буде.
І на сесії.
Шрамківка, це сто тисяч вона додала.
Там ще й багато.
Це Шрамківка? Ні, це листопад включно.
Ні.
На грудень вже там, ну як, може якась частина й залишиться, але е, цілком грудень не перекриє.
Мгм.
Але з Шрамківкою у нас довгорічна співпраця, і якщо вони чогось, якщо вони чогось в цьому році нам не додадуть до копійки, то на наступний рік вони зразу це уточняють і перекривають.
Я думаю, там не буде проблем.
Тобто вони не відмовляються, що за ними є там заборгованість, чи що, ну, адекватна робота.
Це Зорівка в нас були проблеми.
Да, Зорівка були проблеми.
Ну, зразу ж нормально Зорівка в нас.
Поки що так, поки що так. Поки що по розрахунку, в зв'язку з тим, що це один був на лікування і він випав на декілька днів, то в них хватає до кінця року. Бо там трошки наче не хватало, тепер я дивлюсь, наче повинно вистачити. Якщо й не вистачить, то там це буде небагато. Субвенція з державного бюджету на підтримки особам з особливими освітніми потребами одинадцять тисяч двісті, інклюзія додається нам. Зменшується субвенція з обласного бюджету за напрямком відшкодування витрат на медичне обслуговування громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на десять тисяч. Чому? В нашій аптеці немає необхідних препаратів, які треба людям. Не привозять в цю аптеку, і вони перестали тут брати, беруть у Драбові, беруть у Золотоноші, відповідно, і відшкодування йде по тих громадах. Це з державного бюджету воно відшкодовується, просто що через нас. Тому в нас перерозподілили. двадцять шість тисяч скорочується резервний фонд, виділяються кошти субвенція центру первинки на оплату праці медичної сестри, півставки. Так, і перерозподіл. Перерозподіли у нас досить великі. Зараз поясню, чому. Із по апарату управління п'ятнадцять тисяч із двадцятого коду перекидається на зарплату. Тобто із, ні, це п'ятнадцять помісячно, в цілому шістдесят тисяч із нарахувань на зарплату. По нарахуванню в зв'язку з тим, що є люди з інвалідністю, створилася економія, перекидається на одинадцятий код. Аналогічно перекидається по е, дитячому садку, аналогічно перекидається по школі. Е, також зменшується тверде паливо по школі на п'ятнадцять тисяч і додаються ці п'ятнадцять тисяч на харчування. Е, потім так, це до, е, знімаються кошти із резервного фонду. Це ж ці двадцять шість тисяч на субвенцію скидаються. І перекидка йде по е, субвенцію, ту, що ми давали на пожежників, сорок тисяч. Ми давали п'ятдесят, там було десять тисяч на Драбів і сорок тисяч на Золотоношу. То ці, що ми давали сорок тисяч на Золотоношу, перекидається із поточних видатків на капітальні. Це, в принципі, всі зміни, які виносяться на дану сесію. Прошу підтримати. Підтримати.